У нас двадцяте лютого. Вероніка ще раз взяла полюбуватися подарунком від Діда Мороза.
Ну-ка.
Так як це подарунок від Діда Мороза, то він повинен стояти гарно у коробочці. Правда, Вероніка?
Мама, Данька тоже кик.
Це, Ніка, це ти лялечку у красиву коробочку сказала поставити?
Манька тоже кик.
Клік хочеш? А що ми з подарунком будемо робити? Ти відкриєш? Ой, як ти негарно порвала.
Мама.
Давай. Так, зараз ми втретє відкриємо цю лялю, а потім, погулявши, знову покладемо її в коробку. Тому що для Вероніки священна іграшка, подарована Дідом Морозом, так і повинна бути у коробці.
Мама! Чекай. Дай.
Ось в неї яке щастя.
Мама.
Який тебе подарунок Дід Мороз дав?
Мама, сюда полу.
Я не хочу на пол сідати. Скажи, який подарунок тобі Дід Мороз подарував?
Кидалу.
Ось цю лялю.
Да.
Вона гарна?
Да.